Так, давайте ми до римлян тепер йдемо. Римляні, вони ж не знали, що повинен був народитися Ісус. І тому в їх серцях ще залишалося зло. І тому вони вам і дають такі чорні бусинки, да, які символізують гріх, який був в серцях людей. Да? А ви скажіть.
Я думаю, що ви прийшли вкрасти моїх овець, да?
Ні, ні.
Через декілька хвилин почнеться вікторина.
А це тобі. Все. З Різдвом.
Діткам дуже подобається, їм цікаво, що їм розповідають, цікаво, що це все так ілюстровано, да, що є актери на кожній локації. Їм дуже подобається дізнатися все ж таки цю історію. Може хтось, як хто не знав, а так просто проходить десь, то він може поучаствувати в якихось вікторинах, десь отримати подарунок, дітки все одно не остаються без уваги.
Якщо вас попросять, відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Маленький такой фудтрак, там все вот так бегают постоянно, ты не знаешь, что делать, волнуешься, у тебя спина болит, <laughs> много заказов очень, люди ждут постоянно, и ты не успеваешь ничего делать. Но, честно, мне понравилось, потому что я люблю очень сильно готовить, поэтому да.
Це 20 років поспіль ми робимо такі благодійні різдвяні ярмарки. Наша мета все ж таки врятувати Різдво. Навіть під час війни, навіть коли немає світла чи така дуже сіра погода в Одесі, ми робимо це для того, щоб передати натхнення, щоб передати наші українські традиції нашим дітям, щоб вони спільно з нами наближали Різдво.
Сколько какао в итоге? Количество какао?
З Різдвом! Хе-хей!